Вечір добрий, мої любі. Вітаю вас. <laughs> Радий провести ці хвилини. Особливо буду тішитись, коли ви поставите вподобайку, прокоментуєте і, звісно, поділитесь етером зі своїми друзями і підпишетесь, перевіривши підписку на YouTube, підпишетесь на Facebook, Instagram, Telegram. Да, ми всі е, блогери говоримо про це. Але коли ми за це замовкаємо, то підписка взагалі перестає <laughs> рухатись, тому ми мусимо це робити. Отже, гарного вам настрою на ці десять хвилин принаймні. І ви знаєте, я все-таки черпаю натхнення в ваших запитаннях. Жодне запитання не недолуге, жодне не хамське. Всі дуже мудрі запитання. Я поважаю кожне запитання. Ви знаєте, якщо я не відповів публічно і під запитанням, то це не значить, що я зневажаю це запитання. Просто я відповів вам серцем, послав вам любов, подякував ментально, побажав вам добра і радості. І тут прекрасне запитання. Майстре, чи могли б ви створити роботу, щоб можна було б тримати свій ум у спокої, і він був вірним помічником, який пропонує найкращі варіанти розвитку подій? Супер. Прекрасне розуміння, чудове бажання і прекрасне небажання працювати самому. Я пам'ятаю казочки про волшебну паличку, про чарівну паличку, про те, як махнув про золоту рибку, по щучому велінню, про джинів і інші, про цвітик-семицвітик. Ви не думали про те, шановні люди, панство шановне, що, щоб опанувати свій ум, Тибетські монахи сиділи життя в позі лотоса, дивлячись всередину себе. І не всім вдавалося зупинити його, опанувати його і налаштувати, щоб він був вірним помічником, який пропонує найкращі варіанти розвитку подій. Ви не думали про це? А ви не думали про те, що це суто ваша робота. Це ваш ум. Опанувати його вам, ви за рулем цього самольота, вертольота, автомобіля. Ви. Ваша воля. Ваша відповідальність. Я знаю, що більшість приходить до бабушок, дідушок, майстрів, магів, колдунів для отакого вирішення питань. Я сам бігав, їздив за сто п'ятдесят кілометрів тричі на тиждень, і воно певний час працювало. Я отримував очевидну вигоду від цих подорожей. І я готовий був їздити щодня, бо воно працювало. Ну, настав день розплати за то все. Настав день, коли треба було сплатити по рахункам. Бо не я працював, а зиск отримував я. Саме я отримував той зиск. І мені прийшлося за те заплатити. Чи можна таку роботу зробити? Я думаю, таку роботу неможливо зробити. Чи можна це зробити своїм розумом? Можна. Працюючи на очищення своєї свідомості, свого розуму, свого життя, себе, укріпляючи. Да, я допоможу на першому ступені я вже даю інструменти для цього. Я налаштовую програми по роботі з думками, по очищенню потоку думок, але це все одно ваша робота. Але все одно ця робота спирається на вас самих. Ви мусите це зробити, ніхто інший. Ніхто інший. Ніхто інший. Тільки ви.
Тільки ви можете це вирішити. Тільки ваша особиста робота з вашим потоком думок очистить ваш розум, вашу свідомість і налаштує її на позитивний ряд. І коли вона не захаращена впливами зовні, вашим брудом, і коли ви поєднуєте на третьому ступені своє серце, свої вищі чакри, утворюючи розум Творця в своїй енергоструктурі, як внизу, так і вверху. І ваше серце починає працювати в чистоті, ви отримуєте помічника вірного, який пропонує найкращі варіанти розвитку подій. Тільки ви будете створювати ті події, не я. Я лише можу вам допомогти прокласти їх на певному етапі. Якщо ви вирішите це, якщо ви прийдете і скажете «допоможи», а потім приймете ту допомогу, повірите в неї і реалізуєте. Ви тут головні. В цьому житті головні ви, особисто, персонально ви. В цьому всесвіті, вашому всесвіті, ви головний. І ваша відповідальність. Ваша відповідальність за підписку, коментарі, вподобайки, навчання. Навчання кожен останній понеділок місяця, дванадцята година, перший ступінь. Отже, другий вже призначено, третій теж. Отже, мої любі, обіймаю серцем, з Богом. Запам'ятайте, все одно ми все робимо самі. Як би ми на кого? Да, в певний момент нам треба спертися на когось, на щось, на знання, підготувати себе. А йти дорогу. Навіть коли, якщо вас несли певний час на руках, вам самим.